Привіт, мене звати Марія. Я приїхала два з половиною роки тому в США. З початком війни ми приїхали сюди по ю фор ю. В Україні я була лікар-стоматолог, шістнадцять років я проробила в поліклініках, потім до війни, за два роки до війни я відкрила свій кабінет стоматологічний, який залишився в Харкові. Задумуватися про свій бізнес тут я почала одразу, як приїхала, бо я вже при-, звикла працювати сама на себе, але треба було вирішити, чим займатися. І тому я передивилась багато всякої інформації, передивилась, що я можу робити. Так як я ще з України займалась б'юті-індустрією, а саме ботокси, філери, ін'єкціями, то я вирішила рухатися в цьому е, шляху і шукати можливості для себе, як самореалізуватися. Я почала рухатися в напрямку ін'єкцій, бо я цим вже займалась і вдома. Хоча це не була моя основна професія, але я багато передивилась літератури, відео, як мені втілити це життя. І тут почався мій тернистий важкий шлях до здобування документів і легалізації для праці тут. Ну, починалося це дуже комедно, мене звільнили з, з роботи, і тому я почала е, думати, як не, на кого не працювати, <laughs> щоб мене більше ніхто не звільняв. Якщо ви думаєте, що в Америці нема харасменту і аб'юзу, то він є. Мене звільнили з роботи, на якої пропрацювала півтора роки. Да. Але це шлях рухатись вперед, ніколи не зупинятись. Це було початком того, що я стала замислювати, що треба щось робити. Тому, прийди, при, прийшовши додому, я почала шукати і дивитись, куди і як мені себе реалізувати. Тому не все, не все погане може бути поганим. Та це був ранок, сьома тридцять утра, я, я подзвонила чоловіку, кажу, мене звільнили. Каже, та ладно. Я кажу, та ну да, я безробітня. І, я, і мені здається, що він впав в обморок. Ну нічого, я прийшла, буханула. Ви виспалась трошки, да, перед, перепочила десь пару тижнів, а потім вже почала щось думати. Ногті я не вмію робити, я тільки вмію лікувати зуби та робити ін'єкції, тому вирішила стартувати з ін'єкцій. Найважче було почати, найважче було достукатись до людей у двері, коли мені казали, що я not qualified і not eligible для цього. Але я стукала, ходила, приставала до них, чесно кажучи, просто задрала їх, <laughs> мені здається, вони вже просто від мене тікали. Але я таки вижала те, що мені потрібно було, всі мої бумажки, документи, і далі почала рухатися далі, далі, step by step. Коли я отримала свої документи, це була найвища нагорода за всі мої страждання, які я пройшла від звільнення до від початку з документами, з моїми курсами. І коли я отримала свої документи, так, я була настільки задоволена. Це відкриває для мене двері у майбутнє, що я більше не потрібна мені на, ні на кого працювати.
Що я можу робити те, що я хочу сама. Завдяки тому, що я працюю сама на себе, я маю вільний час для своєї родини. І маю клієнтів, е, з якими я можу спілкуватись стільки, скільки я захочу. Я не маю, я можу приділяти стільки уваги, скільки вони хочуть, і я хочу. І це дає мені незалежність. От, починати свій бізнес – це крок в невідомість. От це саме важливе. Нам потрібно підтримувати один іншого, тому давайте допомагати, українці, давайте єднатися, приходьте, робіть процедури, е, ми вам зробимо все дуже гарно. Чоловіки, зробіть своїм дівчатам подарунки, губи, ботокс, все, що ви хочете. Давайте допомагати один іншому і єднаємось заради України. Це, напевно, і є країна можливостей. Кожен проходить через свій шлях, але якщо мріяти, і якщо щось робити, а не сидіти, то все, все збудеться і все получиться. Трошки настирності і англійської. <laughs> Ну, англійська тут не завадить. Якщо у вас будуть до мене якісь питання, задавайте, переходьте по ссылці. Е, Я чим зможу, тим допоможу. Запитуйте, записуйтесь, будемо робити колаборації, або просто я вам дам свій шлях, як я пройшла, дам вам якісь поради. Давайте єднатися, щоб робити майбутнє разом в цій великій, величезній країні Америці. Розбавимо нами, українцями, трошки.